Так, дуже хочеться вже покопати КР, хлопці та дівчата. Але ситуація така. Оцей город, бачите, оце тут КР. Як на ньому копати, невідомо. Такий момент. Потім я ходив там далі трохи, отам далі за цим, питав. Нема кого питати, розумієте? Нема кого питати. Городи класні, кераміка валяється. Нема кого питати. А що саме цікаве, збіглися ці кляті собаки, підняли галас. Що в результаті? Збіглися якісь сусіди, почали питати, що ти тут робиш і таке інше. Тобто на городах є питання. Я вже на тих городах, на яких я, ну, які біля мене, я вже все викопав фактично. Зараз трохи розширюю свій, так би мовити, ареал, але щось поки що мало вдається. Оце я зараз тут копаю біля заброшки, прямо тут, прямо по траві. Зараз у мене снайперка, тому що тут ходити, самі розумієте. І, коротше, тільки що я викопав сигнальчик. Сигнальчик тільки що викопав. Бачите, який він? 27, 25. Ну, він трохи збивається, тому що це ж зрозуміло. Тому що тут багато заліза взагалі. Ну, коротше, викопав, зараз будемо разом з вами. Сигнальчик не помінявся, тому будемо разом з вами дивитися зараз. О, що ми бачимо? Це монетка, де я так бачу. Я так бачу, що це монетка. Так, дійсно. Це монетка, бачите? Це монетка. Ну, це ж я кажу, це тільки це і залишилось тут поки що. Ну, зараз я буду сподіватися, там хочу трохи по посадці пройтись. Може, щось вдасться. Зараз її протру, але бачите, монетка. До речі, це перший сигнал. Ну, я, в принципі, це не то, що перший сигнал. Я тут по цих хащах лажу тут зараз. Зрозуміло, що я не копаю всі сигнали. Я копаю тільки високі сигнали, тому що, ну, це капець тут. Зараз стільки сміття буде, що це задниця. Але тим не менше, бачите, монетка. Все, поїхали. Сьогодні у нас не запланований коп, сьогодні вихідний. Я хочу хоч якось покопати, бо я вже 2 тижні не копав. Ну, поїхали. Так, протер її зараз в хабарниці. Бачите, яка це монетка. Це, я так зрозумів, копійка. Копійка Олександра II. До речі, тут Олександр II, цей вензель дуже нормально видно. Тобто ось така от монетка зараз якось на сонці, бачите. Тобто отака монетка Олександра II копійка. Ну, прикольно, прикольно. До речі, не часто ще й монетка така. Ну таке, зараз підемо далі. Бачите, тут приходиться мені отут лазити по цих хащах, біля хат, біля заброшок. Ну, тому що по-іншому не вдасться зараз покопати. Тут бачите, яка лобода, це капець. Її б спалити, це було б добре, але якщо я тут запалю, то напевно мені хату спалять. Ну, от момент такий. Ладно, поїхали.
Оце за того, що нема де копати. Ну не то, що нема де копати, просто вони не зібрали ще городи повністю. Оце пішов я біля заброшок полазити. Бачите, які тут заброшки. Вже тут хтось, я так бачу, якийсь проломив стіну начебто, і там, може, там і живе хтось, я маю на увазі з тварин якихось. Тобто така заброшка тут, криша така покосившися. Коротше, поки що знахідки такі, тобто з більш-менш цінного це Олександра II монета, все інше такий жбонь всяка. Ну, тим не менше попадається. Тут срачевник такий, це капець просто. Звичайно, що тут копати дуже важко. І все цепляється, але нехай, нехай, ну що робити, що тоді робити? Будемо чекати, поки вони зберуть городи. А що робити? Не поїдеш зараз нікуди. І нема куди особливо їздити. Так, продовжили коп на цьому городі, бо тільки що ходив на інший город, там де КР, але знову стільки проволоки, що це капець. Я годину знову копав цю проволоку і тому вже кинув це все, перейшов на цей город. І тут на цьому городі зараз був дуже високий сигнальчик, тільки вийшов, тільки включив прибор і зразу високий сигнальчик. Ну, будемо вважати, що я ж не тільки почав коп, тому, можливо, все буде добре. Я маю на увазі, що всі ці, так би мовити, повір'я. А щодо першого сигналу, зразу монета, можливо, буде. Подивимось зараз. От тут дуже високий сигнальчик зразу. 29, 27, такий сигнальчик. Будемо зараз копати і дивитися, що тут є, чого тут нема. Тяжка земля така, просто жесть. Так, вже вирив. Але, як бачимо, камера знову ж таки показує не туди. Не туди вона показує, вона сюди повинна показувати. Десь тут, десь тут, десь тут, десь тут. Ну, як це він так зразу сам включився? Цікаво. Десь тут, напевно. Так, зрозуміло. Воно не тут, а отут. І як завжди, знову ж таки, камера не туди показує. А такі моменти. Отут воно десь. Отут воно десь. І де воно? Десь отут.
Ага. А це монетка, це монетка. Це монетка, бачите, ось вона. Ось вона, маленька монетка, ось вона. Бачите, це я, напевно, її не докопав минулого разу. Ну, била вона класно, тобто це, напевно, що царьок буде. Зараз я протру її тихо, побачимо, що це було. Зариваємо ями, йдемо далі. Монети є тут. Це добре. Це добре. Зараз протру її. Подивимось разом з вами, що це було. Так, почистив її трохи. Бачите, що це? Це денежка 1800 якогось там 54-го року. Це Микола І. Ну, цікаво, тут монети попадаються. Ось з іншого городу якийсь значок знову таки. На ньому написано Луна 16. Ну і ще така гудзик такий маленький викопав я. Ну, коротше, тут царі є, бачите, царі є, це добре. Все, йдемо далі, мало часу вже залишилось копати. Ще не відійшов від цього місця, знову сигнальчик. Знову високий сигнальчик. Тут десь прозвучав. От тут десь, ага. Бачите? 27-28. Б'є знову сигнальчик. Знову сигнальчик б'є. Зараз подивимось. Блін, зараз знову камера впаде, це буде піпець. Ух ти. Бачите, падає камера. Не дуже вона хоче стояти, якось так. Ладно. Знову сигнальчик. Знову десь на поверхні. Не дуже глибоко. Начебто вже вирив, начебто. А камера, як завжди, показує не туди. Ну-ка, що воно отак постоїть, це було б добре, якби воно стало тут. Десь тут. Ну що це буде, монета? Чи може це не монета? Ну-ка. Ух ти, так б'є. Ну і що це? Ну, ага. Це не монета. Це якась така феська, бачите? Я вже десь зустрічав таку штуковину. Це також царська штука, але від чого вона, я зараз не згадаю. Ну, бачите, ще є така штука. Цікаво, що це. Цікаво, це, напевно, набойка. Напевно, набойка, напевно. Але бачите, яка вона цікава. Може це якась... Да, це набойка. Напевно, прикольна така вона, бронзова. Ну, нехай, ладно, поїхали.
Так, почалася оранка городів, як бачите. Тобто місць зараз дуже багато. Дуже багато. Був би час, як казав наш суперадмін нашої групи. Був би час. Зараз часу у мене дуже мало. То одне, то інше, то ще щось. Зараз світло виключають на день, а то й на 2 дні. Тобто дуже, дуже тяжко зараз взагалі ходити на коп, тому що якось воно не то пальто, як раніше. Зараз ми йдемо, бачите, де мій стоїть металошукач, там високий сигнал, дуже високий. 36 сигнал. І я пішов за камерою зразу. Зараз я покажу, що я знайшов. Буквально не знімав, але дуже цікаві речі. Ну, це, звичайно, не КР. Хотілося б КР, КР. А зараз я знайшов дуже дивні речі. Подивіться, які. Перш за все, оцю, не знаю, чи це нарди, чи це що. Коротше, це сюжет з Камасутри, як бачите. Я знайшов тут. Це капець. І що саме цікаве, знайшов 20 євроцентів. Що вони роблять на цих городах, не зрозуміло. Але нехай, йдемо зараз копати разом з вами високий сигнал. Напевно, разом з вами вийде його викопати. Подивимось, може щось якась шбонь буде, а може щось і цікаве. Ну, звичайно, якщо це цікаво, то це монета, це, напевно, не КР буде. КР я копав на іншому городі. Копав вже на іншому городі. Ви побачите це відео, де я Візантію знайшов. Цікаво також. Сьогодні я зранку копав на одному з городів. Стільки проволоки нарився, що це капець. І пішов з городу, пішов в результаті з городу, тому що дуже багато проволоки, я просто не чекав на це. Якось такий КР з такою кількістю проволоки, це щось. О! О! Вирив її прямо, а ось вона і в прямому ефірі, бачите, ось вона. Ось вона лежить. Це таки монета, бачите? Да ще й велика монета якась. Бо била вона дуже високо. Дуже високо била. Що це взагалі таке? Щось тяжке таке. Ну, зараз будемо терти її в хабарниці. Скажу вам, що це було. Чи це там вензель якийсь Екатерини, чи кого. Коротше, бачите, монета, оці оранки почалися. Ну, я, звичайно, розраховував на КР, але замість КР виявляється, що такі монети попадаються. Ну, товста вона досить. Досить товста. Зараз я її протру, покажу, що це було. Бачите, інтуїція не обманула. Але нехай, підемо далі.
Так, це вензель Єлізавети, бачите? 1757 рік, мабуть, це одна копійка Єлізавети. Ну, прикольно, прикольно, бачите, є знахідки, все супер. Копаємо. Я був зранку на городах зі снайперкою, бо там багато було сміття, але кучу проволоки накопався. Зараз поставив цю катушку, тому що вона така більш глибока, будемо казати. І хожу по цій оранки, прямо поряд зі мною, тобто тут майже 100 метрів до мого місця, де я живу, може більше трошки. Але бачите, все є. Йдуть знахідки, все супер. Якось я сьогодні взагалі не збирався на коп, бо дуже багато роботи, родичі хворіють, коротше, тут треба їздити по лікарнях, коротше таке. І в мене відпустка закінчується. Ну нехай, подивимось, поїхали.